Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо розповідь про Всесвітню шахову олімпіаду, яка проходить в Будапешті. В цьому відео мова піде про матч чоловічої збірної України проти збірної Аргентини, який відбувся в рамках восьмого туру Олімпіади. Розглянемо дуже важливу та оригінальну партію, яка була зіграна на першій дошці. Легенда українських та світових шахів Василь Михайлович Іванчук грав чорними проти першого номера аргентинців гросмейстера Фернандо Перальти. Д4 зіграв аргентинець, Д5, С4, С6, слов'янський захист. Кінь F3 грає Перальта, після кінь F6, кінь С3 і Іванчук забирає пішака С4. Білі грають А4, попереджаючи просування чорного пішака на Б5, Іванчук розвиває слона на F5. Це так званий головний варіант слов'янського захисту. Після Е3, Е6 грають чорні, білі відіграють пішака, слон Б4, 2 0, 2 0 і кінь H4, нападаючи на слона. Але Іванчук на G6 не відходить, продовжує розвиток, граючи кінь БД7. Білі ставлять пішака на H3 і після ферзь Е7 міняються на F5. Ферзь F3, атакуючи пішака, G6, і білі ставлять пішака на G4. Це просування Перальта підготував, просунувши пішака на H3 на 10-му ході, і відбувся розмін тура АЕ8. Раніше ця позиція вже зустрічалася в далекому 1997 році в Баку в партії двох місцевих гросмейстерів було зіграно G5, що є досить непоганим рішенням. Але Перальта вирішив зробити новий хід. Він поставив пішака на А5, маючи на увазі в певний момент зіграти А6 і підірвати чорного пішака Б7, на якому базується пішак С6. Ферзь Д8 грає Василь Іванчук, двічі атакуючи пішака А5, і тут білим вже треба було грати G5. Після відходу коня ферзь G4 і бити на А5 не дуже то й добре, тому що білі забирають і б'ють коня. Шах, король H2 і позиція, що виникла, на користь білих. Але Фернандо Перальта, не відчуваючи небезпеки, зіграв король G2. Мабуть, хотів підключити до атаки туру. Але Василь Іванчук робить хід слон б'є С3, звільняючи поле Е4, і ставить туди свою туру, двічі атакуючи білого пішака. І тут стало зрозуміло, що білі так чи інакше цього пішака втрачають. Якщо піти G5, то буде шах тура G4. Зауважте, що чорні вперше в цій партії поставили на Е4 свою фігуру. В подальшому цей центральний пункт Василь Іванчук буде неодноразово використовувати у якості трампліна для пересування своїх фігур з однієї частини шахівниці до іншої. Тура G1 вирішив зіграти Перальта і після шаху відійшов на F1. І тут Василь Михайлович, здобувши зайвого пішака, зіграв невдало. Краще було відмовитись від розміну тур і зіграти тура H4.
Далі на Е4 поставити коня, і за більшої кількості фігур на дошці білому королю стане непереливки. Але українець просто розмінявся на G1, поставив туру на Е8, і тут білим краще було зіграти слон d3, все ж таки беручи під контроль центральне поле Е4, маючи на увазі просунути туди пішака, і після цього ходу активним стане чорнопольний слон. До речі, в такій позиції два слони – це теж неабияка перевага білих. Коротше кажучи, тут зайвий пішак чорних не відчувається. Але Перальта вирішив поставити свого чорнопольника на b2, де він прикритий відразу двома білими пішаками. Як ми бачимо, цей аргентинський гросмейстер дуже великий оптиміст. Він хоче прибрати слона з c4, зіграти c4, c5, далі d4, d5, відкрити велику чорнопольну діагональ, послаблену просуванням пішака на g6, і поставити мат в районі полів g7 або h8. Але це дуже далекі перспективи, а конкретика каже про те, що чорні можуть знову, вже вдруге в партії, використати поле Е4, займаючи його другою своєю турою. Білі грають слон F1 і після шаху перекриваються. H5, ферзь Е2, H4. Загрожує виграш слона на зв'язці, тому король H1. І тепер поле Е4 знадобилося для чорного коня. Водночас український гросмейстер відкриває шлях на королівський фланг для свого ферзя. Забирає на Е4 Перальта і після взяття знову поле Е4 під контролем чорних. С4 грають білі, кінь F6 і тура G1. Тура Е6, слон С3 і кінь Е4. Подивіться, вже другий чорний кінь, а за загальним рахунком четверта чорна фігура займає це центральне поле Е4. Слон відійшов на Е1, ферзь F6, тура G4 і ферзь F5. Білі забирають пішака, кінь G5, король G2 і тура Е4. Ця тура чорних на полі Е4 вже була. І білим треба було перекрити четверту горизонталь, зігравши F4, нападаючи на коня, але Перальта вирішив забрати туру, звісно, сподіваючись, що Василь Михайлович забере або конем, або ферзем. Але аргентинця чекає дуже серйозна несподіванка. Ферзь H3 зіграв українець і після король G1 поставив коня на F3. Це шах, і білим треба віддавати ферзя. Забирає Перальта, ферзь б'є F3, шах, король G7. Внаслідок декількох помилок білих в попередній грі Василь Іванчук врешті-решт отримав технічно вигране закінчення. У білих лише слон та тура за ферзя. На дошці пішаків дуже багато, вони рухливі, тому про жодну фортецю мова тут йти не може.
Подальша боротьба – це поступове підсилення позицій чорних і, нарешті, створення вирішальних загроз. Слон b4, g5, тура e7, шах, король f1, знову шах, король g2 і ферзь b1, нападаючи на слона. Той відходить на d6 і після ферзь b3 з атакою пішака контратака слон c5. Василю Іванчуку треба тримати свої пішаки в рухомому стані, не давати супернику якихось блокадних полів, адже тоді позиція може стати нічийною. Тому b6 грає українець і після тура b7 забирає на c4. Відбувається розмін пішаків і взяття турою. Але чорні грають f6. Звісно, брати на c6 не можна, шах на d5, тому e4 зіграв Перальта, але тепер ферзь e2, атакуючи пішака, і знову пішак c6 недоторканий. Тому тура b7 грає аргентинський шахіст і ставить туру на e7, захищаючи пішака. Але чорні грають g4. Тут вже почав вимальовуватись конкретний план гри, яким Василь Іванчук хоче знищити свого суперника. А саме це атака на білого короля, диригентом якої стане король чорних. Тура Е8, ферзь F3 шах, далі король G5, шах і король F4. Білі захищають пішака турою, але ферзь Б3, загрожуючи просочитися королем на F3. І тоді матові загрози чорних стануть реальними. Тому тура F8 грає Перальта, нападаючи на пішака, але Іванчук захищає його ферзем. Чорний король от-от стане на F3. Тому d5 грає Перальта, намагаючись врятувати цю партію, але ферзь Е5, шах, і тут цілком можна було забрати на Е4. Але український гросмейстер не відхиляється від обраного плану, ставить короля на F3 і після взяття на c6 ферзь А1 шах. Масна крапка у цій чудовій партії. Білі здалися, тому що вони отримують форсований мат. Після короля h2 буде g3, ще один шах. На короля h3 ферзь h1 відразу мат, а якщо побити, то шах по другій горизонталі, ще один шах, і тут в нагоді чорним стає пішак f6. Ферзь h2, мат. Ось така чудова партія, в якій Василь Іванчук без особливих проблем довів свою перевагу в класі над аргентинським гросмейстером. Слід додати, що Василя Михайловича підтримав і Володимир Онищук, який на четвертій дошці буквально розгромив свого суперника, граючись з ним, наче кішка з мишкою. В інших двох партіях були нічиї. Таким чином, Україна перемогла Аргентину впевнено з рахунком 3-1. Але знову ж таки, якщо повертатися до футбольної теми, то, мабуть, рахунок був би між цими командами зворотній, оскільки, як ми пам'ятаємо, у футболі Аргентина наразі є чемпіоном світу. Але, на щастя, це шахи. І українці, вигравши у восьмому турі, Піднімаються у турнірній таблиці і в дев'ятому турі гратимуть проти збірної Грузії. Тож побажаємо нашим хлопцям успіху. Ну а я закликаю вас, шановні глядачі, підписуватись на канал "Шахи для всіх", ставити лайки, писати коментарі і за можливості фінансово підтримати цей канал. Всі необхідні посилання для цього знаходяться в описі під відео. Дякую за увагу, до побачення!